Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, приєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, сьогоднішня, ну, власне, от новина так останніх днів надзвичайно важлива. Це кримські мости, мости, які пов'язують півострів із континентом. І їхнє ураження, що впливає на логістику російську. Скажіть, будь ласка, як, ну, в різних аспектах, мабуть, можна і варто запитувати, як реагують в суспільстві кримському, як що пишуть, що говорять, викликає паніку, не викликає, які тренди формує, які рішення провокує, якщо їх таки ухвалюють на рівні от цього управління окупантського. Розкажіть, будь ласка.
Ну, слід відзначити по, по черговості. Перше, це було пошкодження так званого Кримського мосту, яке було декілька тижнів тому. Тоді вони, це призвело до розуміння окупантів, знову ж таки, що воно не, як вони не зробили ці там понад шість місяців захист цього мосту, що воно повністю з води було не захищено. Вони зробили висновки, навіть притягнули до відповідальності там військове керівництво військово-морських сил. Крім того, це призвело до того, що виникла недовіра серед самих співробітників, які працюють на критичній інфраструктурі на території Кримського півострову. Зокрема, почалися перевірки серед співробітників відповідних відомств і підприємств критичної інфраструктури Кримського півострову. Це також викликало певне невдоволення самих співробітників щодо цього, і, і це також зрос, до зростання соціальної напруги. Також в подальшому вони продемонстрували, що нібито готова Керченська переправа. Для цього вони запустили навіть два бойові десантні кораблі, які нібито використовувалися для перевезення вантажних автомобілів. Разом з тим, це було тільки демонстративно, виключно для заспокоєння місцевого населення. Крім того, для заспокоєння місцевого населення та відпочиваючих, які відпочивають або планували відвідати Крим, було вказано, що міст буде відремонтовано в найближчій перспективі. Так, вони навіть під загрозою життя людей, які користуються мостом, запустили в реверсному режимі одну половину автомобільного мосту. Разом з тим, після експорти і заспокоїли мешканців тим, що вона буде відремонтована протяг, до, протягом там декількох тижнів, а uh-huh. та, що більш пошкоджена, вона буде відремонтована протягом декількох місяців. Разом з тим, коли спала напруга навколо мосту, вони вже від, провели ревізію і зазначили, що міст буде трива, більш тривалий час потрібний для його ремонту. Зокрема, там вказується, що до кінця на даний час, що для цього потрібно використати час до кінця року. Крім того, після того, вчора ми мали вибухи на Чонгарському мосту, а також мост, який сполучає Арабатську стрілку і Херсонську область. Тут також вплинуло на логістику, оскільки окупаційна адміністрація використовувала після того, як влучення було в бої, склади боєкомплектів, а також місця компактного знаходження як військовослужбовців та військової техніки, вони почали розсереджувати вказану військову техніку як на території Кримського півострову. Разом з тим вони вже помічали, що раніше вони могли б і розміщувати на сході Криму, і це було якби за, ну, гарантія безпеки.
Угу.
Разом з тим вони зараз розуміють, що гарантії безпеки взагалі немає ні, ні, жодній точці тимчасово окупованого Криму, тому вони формують невеличкі партії, які розміщують на різних територіях, в тому числі як Херсонської області, так і Криму. Разом з тим ми бачимо, що місцеві мешканці навіть про ці рухи передають інформацію Збройним силам України, про що вказують представники Збройних сил України. Крім того, зараз після вчорашніх вибухів на Чонгарському мосту була порушена логістика, військова саме логістика, оскільки активно використовували сказані мости у напрямку забезпечення боєкомплектами і особовим складом так званої спеціальної військової операції в Запорізькій та Херсонських областях.
Угу.
Тепер окупанти змушені робити більш віддалений напрямок, це через Армянський Красноперекоп, де існує два пункти пропуску. Разом з тим, ще вже вчора на вечір представники, ну, ті, хто перевозили і користуються вказаним пунктом пропуску, вказували про те, що черги там сягають до п'яти годин очікування, в зв'язку з чим навіть вже почали звернення до російської влади з можливістю створення додаткових черг для спецтранспорту. Разом з тим, додаткові черги для спецтранспорту викликають невдоволення у саме цивільного населення, оскільки вони розуміють небезпеку знаходження на вказаних територіях і намагаються якомога швидше залишити вказані території, тому логістика зростає, напруга, соціальна напруга серед населення, а також відпочиваючих, хоча кількість відпочиваючих не така значна, як в порівнянні з минулим роком.
Угу. Угу.
Зокрема, вказано, що в цьому році туристичний сезон впав на п'ятдесят відсотків. Що стосується черг на Кримському мосту, то їх на даний час немає, незважаючи на те, що міст періодично перекривається, у тому числі нічний час з дев'ятої до п'ятої години ранку також його перекривають, але черги не формуються в великій кількості, тому вказує, це також підтверджує те, що місце, громадяни Росії відмовляються від кримського напрямку, і ця кількість значно спадає.
Угу. Угу. Пане Денисе, ну от рішення, наприклад, про те, що Франція передає ракети «Скальп» Україні, і вони вже фактично опинилися, от з'являється, з'явилося підтвердження, інформаційна заява про це, опинилися в розпорядженні Збройних сил України, мабуть, точно зменшує ще більше бажання росіян у Криму відпочивати. Додам інформації з цього приводу і потім продовжимо з вами обговорювати її. Мертвий сезон у Криму за липень, кількість російських туристів скоротилася майже удвічі. Про це пише російське провладне видання «Комерсант». Число бронювань готелів на тимчасово окупованому півострові в другій половині липня скоротилося на сорок п'ять відсотків порівняно із першою половиною місяця. Готелі завантажені в середньому на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Представники готельно-ресторанного бізнесу кажуть, що двадцять третій рік є найскладнішим. Причиною такого різкого падіння попиту росіяни вважають транспортні проблеми та страх багатьох туристів, особливо сімей з дітьми, щодо безпеки. Ну, цілком логічне припущення. Знаєте, ми сьогодні, можливо, дещо емоційно формулюємо це запитання, але от запитуємо наших глядачів, як гадають вони, чи ракети «Скальп», Storm Shadow у нас уже були від Британії, тепер ще «Скальп» від Франції, будуть допоможуть зовсім перерізати мостове сполучення із Кримським півостровом, а відтак не давати росіянам зовсім постачати зброю із Криму на континентальний південь України. А, ну і от виходить так, ці проблеми їх відчувають і росіяни, і російські туристи теж.
Ну, тут слід відзначити декілька аспектів. По-перше, що військовослужбовці вже навіть помічено, вчора було помічено ешелон військової техніки, але це поодинокі випадки. Зараз вони фактично намагаються пересуватися колонами на військові, на військової техніки по Криму невеликими групами, тобто побоюються масових скупчень. І це також пов'язано саме з, з тією озброєнням, яке передається Збройним силам України. Вони розуміють, що вже вони в будь-якій точці Криму під, з, з, знаходяться під ураженням. Що стосується туристів, то тут слід відзначити таку особливість, що в цьому сезоні відпочиваючі обирають відпочинок в Криму на нетривалий проміжок часу, і питання щодо вирішення саме відпочинку вони обирають за день, за два до прийняття рішення, тобто вони моніторять ситуацію в певний проміжок часу, і тоді в основному це під вихідні. Крім того, географічно вони також змістили свій відпочинок і намагаються знаходитись поближче до так званого Кримського мосту та Керченської переправи. В основному зараз основні пункти, де зосереджуються відпочиваючі, це Феодосія, Азовське море поблизу Керчі та безпосередньо сама Керч. Разом з тим, окупаційна адміністрація та російська влада намагаються заповнити туристичну сферу відпочиваючими за рахунок саме соціально незахищених верств населення.
Угу.
Зокрема, більшість рекреаційних сфер зараз використовується для реабілітації військовослужбовців, які, російських військовослужбовців, які поранені, а також використовується для надання соціальних послуг родинам військовослужбовців та родинам загиблих. Тобто це безкоштовні путівки, які користуються попитом серед соціально незахищених верств населення. Тому за такий, з таким способом, за рахунок федерального бюджету, вони намагаються отримати хоч мінімальний рівень відпочиваючих на території тимчасово окупованого Криму.
Пане Денисе, але от якраз цей аспект важливий, і я хотів у вас запитати а, от про економічну ситуацію, бо для Криму ясно, що для його господарства, для його економіки туризм відіграє а, важливу роль. А, так, це не якісь дуже великі центри і бази відпочинку а, зараз, вочевидь, але для а, ну, людей, для невеличких готелів, для людей, які приймали принаймні раніше просто постояльців у себе. Саме цей прибуток, він, вочевидь, достатньо серйозний. І тому в масштабах цілого Криму він має достатньо серйозне економічне значення, економічний вплив. А, говорять, можливо, ви спростуєте цю інформацію, що зараз росіяни, ну, проблемно виділяють Росія взагалі якісь певні пільги і субсидії для самого Криму. Тобто грошей федеральних не так уже багато і відчутно вливається. І тому е, півострів починає відчувати економічні проблеми. Я розумію, що ось ці безкоштовні путівки – це один із способів хоч трошки влити грошей, правильно?
Так, але це знову ж таки стосується це більш великих санаторіїв, державних санаторіїв, які фінансуються з федерального бюджету.
Угу.
Малий та дрібний бізнес, який в рекреаційній сфері, він не отримує зазначених коштів, і його становище значно погіршилося за останні два роки. Про це говорять і самі представники малого бізнесу в туристичній сфері, а також і вказує про те, що оця категорія населення, яка їде відпочивати, навіть є супутній бізнес, який пов'язаний з відпочинком, тобто різні і відпочинок в ресторанах, кафе, а також придбання різних сувенірів. Це населення, яке їде на відпочинок, соціально незахищене, воно не витрачає ці кошти, харчування відбувається у них безпосередньо в цих державних установах, і вони виходять виключно для про, ну, виключно для екскурсії, але кошти і ними не витрачаються, що не дозволяє забезпечити саме цей вказаний напрямок бізнесу. Про невдоволення з бізнесу, в тому числі тих, які в дві тисячі чотирнадцятому році підтримували Російську Федерацію, говорить і те, що представники бізнесу зараз почали масово висловлюватися в соціальних мережах, в тому числі і проросійські, про невдоволення саме російськими відпочиваючими, вказуючи про те, що саме через них і через їхню війну бізнес в Криму значно знизився, їхній рівень прибутку значно також впав, і це вже призводить до того, що їх притягають до адміністративної відповідальності за висловлення, публічне висловлення вказаних невдоволень. І це, і таких невдоволень серед звичайного населення, не проукраїнського, значно, в останні місяці значно зросло. Крім того, до соціального напруження і серед населення і бізнесу вказує і те, що зростання цін. Зокрема, зараз зросли ціни на продукти харчування, медикаменти і паливо. Зокрема, щодня на російсь... на кримських телеграм-каналах публікуються ціни, які зростають щоденно саме на паливо. Окупаційна адміністрація намагається впливати на вказану ситуацію шляхом регулювання цін, але це робить інший негативний ефект, коли саме окупаційна адміністрація втручається на, на вказані ціни, просто вказана категорія товарів зникає з полиць або паливо зникає з автозаправних станцій. Тобто навіть регулювання в ручному режимі не приносить тих результатів, а навпаки призводить до ще більшого зростання соціальної напруги на території тимчасово окупованого Криму.
Угу.
Пане Денисе, продовжимо буквально за мить. Зараз гаряча інформація, повідомляє про це у телеграмі глава Офісу президента Андрій Єрмак. Сьогодні повернули додому із полону ще двадцять двоє українських воїнів. Це бійці Збройних сил України, із них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені. Найстарішому з воїнів, найстаршому, виповнилося п'ятдесят чотири роки, наймолодшому двадцять три. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримують необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. Андрій Єрмак подякував координаційному штабу із питань поводження з військовополоненими, усій команді за цю роботу. Маємо виконати задачу президента та повернути всіх наших людей. Так ідеться у повідомленні. І, на щастя, так відбуваються ось такі повернення. Зараз ще двадцять два українських воїни з полону повернулися до України, і їм буде надано необхідну допомогу. Пане Денисе, я хотів би повернутися зараз до Криму, і, можливо, у вас є докладніша інформація з цього приводу, от повідомлення свіже, або наскільки взагалі це часта історія. Не завжди все доходить до загальнонаціональних ЗМІ, не завжди все викликає загальноукраїнський резонанс, але у порту окупованої Феодосії повідомляли про звуки стрілянини, і «Кримський вітер», телеграм-канал окупаційний, він писав про те, що навіть нібито, судячи зі звуків, іде стрілянина із чогось висококаліберного. Ви констатували, що от Феодосія належить іще до того поясу, який і окупанти, і навіть російські туристи вважають відносно спокійнішим, куди навіть можуть дозволити собі поїхати відпочивати. Що відбувається, з якою регулярністю відбувається, бо ми знаємо, ну принаймні от протягом, там, якщо подивитись на два-три місяці назад, то йшлося про нібито збиття безпілотників, хоча найімовірніше влучання ракет в об'єкти військові поруч із Феодосією. І врешті-решт не забуваємо, що Велика Бавовна, ну не так уже далеко в Старокримському була, і це так само східна частина Криму.
Ну, з інформації, яка є в телеграм-каналах кримських, то слід відзначити, що біля Феодосії за останню добу там були нібито безпілотні апарати, які за інформацією окупаційної адміністрації були збиті, але за іншою інформацією вони все ж таки, хоч уламки, але попали, потрапили і пошкодили нафтобазу. Слід відзначити, Феодосія використовується російськими військовими як для постачання палива, так і для постачання військової техніки. Зокрема, і Б Д К, який був пошкоджений у Новоросійську, він також використовувався для транспортування. Тому як і порт і Севастополя, так і на даний час і Керчі, так на даний час використовується також і порт Феодосія саме з військових цілей. Крім того, порт Феодосія та порт Севастополя використовуються активно окупаційною адміністрацією для вивезення зернових. На даний час активно відбувається збір та збереження та приведення у відповідну форму для транспортування зернових з новоокупованих територій Херсонської та Запорізької областей. Вона завозиться на сховище та тимчасове зберігання на елеватори на території тимчасово окупованого Криму та в подальшому або залізницею, якщо останнім часом помічається велика кількість зернових вагонів на території Криму саме з ростовських агрокомпаній, які вивозять зернові на територію Російської Федерації, а також їх продаж за межі Російської Федерації через морський шлях, і саме для цього використовується порт Феодосія та порт Севастополь.
Угу. Пане Денисе, і ем, зовсім небагато часу у нас лишилося, менше трьох хвилин до завершення, але трішечки про цивільне населення у Криму я хотів би у вас запитати, про е, тих людей, які орієнтовані на Україну, е, і зрозуміло, що серед таких, зокрема, і багато кримських татар. Е, як зараз з цивільним населенням поводяться окупанти, поводяться росіяни? Чи зараз так багато всього відбувається, що вже не до ось цього терору дрібного, так би мовити, чи все ж таки і далі намагаються залучати до мобілізації або піддавати іншим формам переслідування вже правового?
Ну, слід відзначити, що продовжується переслідування проукраїнської частини населення, в тому числі представників кримських татар. Активно відбуваються обходи в місцях компактного їх проживання з попередженням, що якщо вони будуть збиратися в міс... ну, збиратися десь разом, то їх будуть притягати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Так, останній раз, коли вони зібралися під судом, коли судили, судили Нарімана Джелялова, там був апеляційний перегляд справи, було притягнуто тринадцять осіб до адміністративної відповідальності, четверих із них було притягнуто також до сплати штрафів, а одну особу навіть отримала адміністративний арешт на п'ять діб. Крім того, попередження були масові викрадення, систематичні викрадення представників кримських татар, яких намагались звинуватити у вчиненні різних тяжких злочинів на території тимчасово окупованого Криму, оскільки окупаці, російські спецслужби і російські правоохоронці не знали, кого притягнути до відповідальності, і намагались нав'язати. Разом з тим, саме через те, що було надано розголос вказаним ситуаціям і поширення вказаної інформації як в ЗМІ, як за кордоном, так і в Україні, у останніх було через декілька днів відпущено, і вони повідомляли, що до них притягали, застосовувались фізичні та психологічні тортури, а також намагались саме нав'язати зізнання у різних тяжких злочинах. Вказана практика продовжується. Крім того, продовжується зростати кількість адміністративних справ за дискредитацію російської армії. Зараз їх вже понад чотириста п'ятдесят. І вже слід відзначити, що окрім проукраїнської частини населення, як я вже вказував, до адміністративної відповідальності за вказані статті притягають і тих осіб, які на дві тисячі чотирнадцятому році підтримували окупацію Росії, Російської Федерації Криму, але зараз вони відзначають, що виказують своє публічне невдоволення, що саме через окупацію їхній стан значно погіршився, і вони вже якраз публічно висловлюються про невдоволення і як окупаційна адміністрація, так і російською владою.
Угу. Дякую дуже, пане Денисе, за комплексне уявлення про ситуацію. Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.